На знак солідарності з усіма, хто відстоює правду та бореться за свободу, мир та спокій в Україні, а також з нагоди початку Великого посту, завтра у Тернополі в Архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці молитимуться на Вервиці. Розпочнеться молитва о 17-й годині. Священики запрошують всіх долучитися до молитви у храмі або ж вдома. Телеканал TV-4 здійснюватиме пряму трансляцію.
Вже багато років відбувається ця вервиця солідарності. Вона, правда, не є в форматі міжнародному. Ми її проводимо зараз на рівні регіональному. Тобто ми з співпрацею TV-4 ми маємо можливість транслювати її на нашу область. Тому все-таки ми стараємося зробити цю акцію за допомогою телебачення такою великою по нашій області, тому що всі можуть слідкувати за нею по парафіях, люди вдома так само можуть з нами спільно молитися.
Цю неділю в народі ще називають Днем пробачення. Люди традиційно ходять до родичів і висловлюють шану батькам. При цьому говорять «прости мені», а у відповідь чують «Бог простить і я прощаю». Після цього можна приступати до Великого посту з доброю душею, зосередитися на духовному житті, з чистим серцем зустріти Великдень. Важливо, що в прощену неділю слова людини були щирими, аби Господь Бог пробачив гріхи. Люди повинні пробачити одне одного.
Бажаю всім, щоб в цю неділю ми таки могли зробити величезний іспит сумління, побачити всі свої недоліки, всі свої гріхи, бо коли будемо людей просити пробачення, бажано їм дивитися в очі. Не опустивши очі, казати: вибач мені. Це не буде щиро. Але татові, мамі, сестрі, братові, товаришу, своїм співробітникам, особливо хто є керівником підприємства, попросити пробачення. Легше тоді починати піст. Тоді здійсниться таке дуже гарне, особливе, напевно, побажання кожного з нас. Ми просимо Бога, щоб Він простив нам, як ми прощаємо. І якщо ми зможемо простити нам, простять, то цей піст буде мати великий зміст.
А в понеділок, 3 березня, почнеться Великий піст, час приготування до Великодня, Воскресіння Господнього. Священники закликають під час посту просити пробачення за гріхи, очистити душу і тіло.